Вітаю вас, шановні мої глядачі. Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні показати свою капусту, яка росте ось тут в теплиці, і одразу розказати, для чого в теплиці я накриваю капусту агроволокном. Подивіться, бачите? Отут у мене вже один кусок агроволокна скручений. Щойно відкрила оцю грядочку і так само зараз відкриватиму другу грядку. Шановні мої глядачі, найперше, щоб захистити свою капусту від шкідника. Капусту в теплиці я нічим не кроплю. Я взагалі стараюся капусту не кропити, обходитися без того, щоб її чимось кропити. От, капусту я накриваю завжди агроволокном. Цього року капустяні грядки у нас невеликі, більша частина капусти росте в теплиці. Це пекінка, це рання капуста білокачанна, капуста брокколі ось тут. І ще ось тут під агроволокном є цвітна капуста. Ось вона, бачите? Ось, цвітна капуста. Так, зараз я приберу агроволокно і далі буду розповідати. Ось так, бачите? Так, тепер агроволокно все я забираю і несу на другу грядочку. Вночі агроволокно на капусті, а вдень я його забираю сюди. Кілька днів тому я висадила сюди розсаду огірочків, помідорів. У нас зараз досить таки спекотно, і щоб рослинки не горіли на сонці, я їх накриваю агроволокном. На день, тільки на день. Ось так, бачите? Агроволокно тонесеньке, це найтонше агроволокно. Подивіться, воно легеньке, як павутинка. Рослинкам воно не шкодить, воно їх не приминає, не поламає. Ну, біля помідорів я ще одразу поставила кілочки ось такі. І агроволокно просто легенько лягає на кілочки. А тут воно просто лежить на огірочках. Так, добре, вертаємось до капусти. Чому ж все ж таки я накриваю в теплиці капусту агроволокном лише вночі? Шановні мої глядачі, саме в цій теплиці маю якогось шкідника. І це нічний шкідник. Вдень, я ж вдома, я щодня дивлюся, як виглядають мої рослини, пильную за поливом, прополюю бур'яни. Тобто я постійно пильную капусту. І вдень я тут ніколи нічого не бачу. І шкідник тут досить таки великий. Ми також бачимо гусінь, тому що вона велика, ще якусь мають мушву, дрібненьку мошку ми також бачимо, ту саму білокрилку ми її бачимо. А тут, ви розумієте, я ще ні разу не бачила тут ніяких комах на своїй капусті, але подивіться, що. От гляньте, шкідник досить таки великий, якщо він зміг за дві ночі отак погризти мою капусту. Спочатку таких пошкоджених листочків було мало, от, а потім я подивилася, що їх більше є.
Тому зробила висновок, що це нічний шкідник. Вдень не бачу ніяких шкідників, щоб щось літало біля рослин, чи щоб щось сиділо на листках. Знаєте, як от видно явно, що якась комаха сидить і гризе листок. Нічого не було видно, тому, повторююся, зробила висновок, що це якийсь нічний шкідник. Саме тому на ніч накриваю свою капусту агроволокном. І тепер бачу, що все добре. От, подивіться. Бачите, оце пошкоджена капуста. І тепер гляньте, оця капуста. От. Отут. От. Капуста здорова, все як має бути. Капуста захищена, саме головне. Подивіться, бачите? От. Тому можу з впевненістю сказати, що агроволокно дуже добре захищає капусту навіть і від нічного шкідника. Щоб чимось обризкувати рослини, навіть ту саму капусту, це треба брати сильні препарати. Сильні препарати, щоб позбутися шкідника, який ось так може нищити капусту. Розумієте? Стараюся нічого тут не бризкати, тому що от ще тиждень, другий, і ця капуста вже піде на кухню. І зараз я її ще пов'яжу, щоб вона сформувала гарні тугенькі качанчики, і ця капуста вже піде на кухню. Навіть якщо говорити про ті самі біопрепарати, які я дуже люблю, і які також дуже гарно діють проти шкідника, я не хочу тут застосовувати. Найперше, тому що дія біопрепаратів розтягується на кілька днів. Це не страшна така хімія, яку ми влили, і через півгодини вже все обсипалося. Всі шкідники, які є на рослині, вже попадали. Біопрепарати мають довгий термін дії, там йде термін очікування, розумієте, що шкідники наїдяться оцього препарату, і лише через деякий час вони втрачають можливість розмножуватися, і їх стає набагато менше, потім вони взагалі гинуть. Не хочу так довго чекати, тому що ця капуста через пару днів вже піде на стіл, ми будемо її споживати. Тому для мене найпростіший спосіб – це агроволокно. І саме головне, що моя капуста жива, здорова, ціленька, не пошкоджена. От. І далі продовжує гарно рости. Шановні мої глядачі, хочу сказати, що агроволокно чудово захищає капусту від шкідника і вночі, і так само вдень. Минулі роки, отут, де в нас полуничка, в мене росла капуста. Досить таки велика була капустяна грядка, і я також накривала її агроволокном. Але агроволокно вже лежало цілий день, тому що захищало від білокрилки. Від такого дуже неприємного і страшного шкідника капусти, як білокрилка. От, чудово захищало.
Воно лежало на капусті, з боків я його притискала грудочками землі, щоб вітер не вкрав агроволокно і все. Прибирала агроволокно з капусти лише тоді, коли треба було її прополоти або підлити. І все. А так капуста постійно росла під агроволокном. Урожай був здоровий, збережений, нічим не бризканий. Агроволокно чудово захищає капусту від шкідника. І в теплиці, і так само на відкритій грядці. Так, добре. На сьогодні у нас про капусту все. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, а саме головне корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам мирного дня, спокійного дня. Хай ваша праця радує вас гарними результатами і хай все у вас буде добре.